Боже, дякуєм Тобі, ми так дякуєм Тобі, Ти з нами, Бог, поруч завжди. В тіні крил Твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смиренні серця на колінах Тебе молим про мир. Смиренні серця на колінах Тебе молим про мир. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить нашою країною. Кожну рану ти зціли, нехай же син прийде до матері, сльози гіркі їй зітри, батькам, які дитину втратили, помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. В тіні крил твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смирення серця на колінах Тебе молим про мир. Помилуй нас, щоб ми не втратили свій орієнтир. Благаємо тебе, прийди і молим ім'я Сина Божого, щоб ні один християнин не впав від наміру ворожого. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує. Помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. Сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить нашою країною. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує. Помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. Сонце правди не зайде, а світить нам над Україною.
Вітаю, брати і сестри! Прочитаємо сьогодні <clears throat> післання до Єфесян, перший розділ з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш. Тому-то і я, почувши про віру вашу в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи про ва-, про вас у молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та откровення для пізнання Його, просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка надзвичайна велич сили Його для нас, віруючих, згідно дії могутності сили Його, яку Він виявив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І Бог все поклав під ноги Його і поставив Його понад усе головою церкви, яка є тілом Його, повнотою того, хто наповнює все у всьому. Апостол Павло пише лист до церкви, в якій він був, якій він служив. Пише людям, яким він приніс вістку про Бога, про Ісуса Христа, про Його любов. І через певний час Павло чує про цю церкву добрий відгук, добрий відгук. Він радіє і дякує за них. Він чує, що ця церква зростає, що церква має віру, має любов. Але далі апостол Павло пише, що я молюсь за вас. Я молюсь, щоб ви пізнавали Бога і надалі, пізнавали Бога ще більше, щоб Бог відкривався вам, щоб Бог відкривав очі, е, очі серця віруючих, щоб дійсно бачити, яке то багатство спадщини для Його святих, яка сила і потужність нашого Господа. І що хотілося б зазначити в цьому посланні? Що велич нашого Бога не можна пізнати одномоментно. Бог наш настільки потужний, незбагненний, що кожної миті нашого життя Він нам відкривається по-новому. Давайте будемо молитися і просити у Господа духа премудрості, духа откровення для пізнання Його, пізнання Його величі, Його сили, Його потужності в нашому житті. Амінь.